Доброго дня. Тема сьогоднішнього нашого заняття – маркування шин та дисків. Зараз коротесенько на практиці подивимося маркування дисків. J7, тобто це ширина диска 7. Далі бачимо 16, це його діаметр, тобто посадкове місце, де має сісти гума. H2, тобто це тип, як сідає гума на диск. ET42 – це виліт диска. Посадкове місце по кріпильних отворах і діаметр основного центрального отвору. Що стосується параметрів ще шин гуми, значить, є протектор, профіль шини, значить, є направлений, тобто, як кажуть, ялиночка. Тобто така шина встановлюється лише в напрямку руху колеса. Є асиметричний, тобто малюнок не однаковий, але направлення немає. І є асиметричний, тобто ніякого направлення немає, немає ніяких особливостей встановлення на автомобіль. Заняття з маркування шин та дисків закінчено. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.